Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Податковий вісник». Фіскальна служба України і надалі реформується в напрямку тісної співпраці з платниками податків, зменшення кількості перевірок для малого і середнього бізнесу, створення всіх умов для звітності, консультування, а також адміністрування податків. Івано-Франківщина веде перед зі створення новітніх сучасних центрів з обслуговування платників податків. Нещодавно в Рогатині відкрили шістнадцятий, останній в області такий центр, що стало ще одним кроком назустріч бізнесу. Свого часу при Д П І в місті Івано-Франківську відкрили сучасний європейського зразка центр обслуговування платників податків. Цей досвід став добрим прикладом для інших областей України. А Івано-Франківщина може тепер впевнено констатувати, що такі ж сприятливі умови для платників створили в усіх податкових інспекціях області.
Це в нас останній Рогатинський центр, шістнадцятий по відкриттю обслуговування, центру обслуговування платників податків. Ми розуміємо, що час важкий, але на сьогоднішній день, тим не менше, ми відкриттям цього центру надамо можливість більше двох тисяч громадянам надати якісну допомогу в обслуговуванні, в наданні адміністративних послуг. І прийом звітності, і надання консультацій, і надання допомоги в оформленні звітності. Тобто всі адміністративні послуги на сьогоднішній день будуть вже тут надаватися у центрі обслуговування платників податків.
В Рогатинському районі і державний бюджет, і місцевий бюджет виконується на сто відсотків, і ми будемо старатися в подальшому так само його виконувати. Основні моменти по місцевому бюджету – це податок з фізичних осіб і збір за землю. Є відповідні трудності, але ми ці трудності надолужимо до кінця року. Тобто виконання теж буде стопроцентне. Основні бюджетоутворюючі підприємства – це підприємство «Галпласт», це Рогатинський держлісгосп, ну і багато є інших підприємств. Взагалі-то тут з промисловістю тяжко. В основному Рогатинщина – це підприємства, які займаються переробкою сільгоспродукції, це є кілька підприємств, які займаються переробкою лісодеревини, є певний процент експорту лісодеревини. Хороший аграрний район, де живуть гарні люди.
На сьогодні основне – покращення якості надання адміністративних послуг, консультування, звітності в таких центрах. Тепер представниками бізнесу і громадськості обговорюється сучасна концепція реформування податкової системи. Свої пропозиції зможе кожен громадянин подати в ось такі центри обслуговування платників податків.
Франківщина була першою в Україні, яка започаткувала ініціативи створення центрів, і сьогодні всі податкові інспекції Франківської області отримали такі центри, які якраз європейський досвід обслуговування громадян, відкритості влади до громади, створення максимальних е, зручностей для надання адміністративних послуг, зокрема обслуговування платників податків – це теж адміністративною послугою. І такий досвід, я думаю, що вся Україна буде Франківщини переймати, а ми, з свого боку, будемо тепер нові якісь практики вводити з Європи для покращення обслуговування і діалогу влади і громади, зокрема податкових фіскальних органів, з платниками податків, з набувачами послуг і з нашими всіма громадянами.
Це є створення умов для роботи працівників самої податкової інспекції в нашому районі. А по-друге, що це спрощення умов і створення умов для платників податків, які є в нашому районі. Ну, ми, напевно, знаємо, що сьогодні вся служба переходить і на електронний документообіг, і на електронну звітність, але навіть створення такого єдиного центру, я думаю, що покращить доступ наших платників податків до податкової, десь консультаційні речі, які вони зможуть отримати тут, в податковій інспекції. Ну і зрештою ми зацікавлені в тому, щоб наш район розвивався, а це служба, фіскальна служба, яка нам допомагає створювати місцевий бюджет, створювати державний бюджет. А за місцевим бюджетом, звичайно, стоять виплати наших вчителів, медиків і іншої бюджетної сфери.
Наше суспільство змінилося після Революції Гідності. Податкова культура в Україні зросла у рази, констатує Андрій Давиденко, директор департаменту забезпечення діяльності служби Де Еф Ес України.
Незважаючи на війну, на відсутність Криму, половину підприємств-платників Донецька і Луганська, ми збираємо податків і зборів більше, ніж збирали при минулій владі. Місяць до місяця. А результати є. І я думаю, що один із основних чинників в цьому результаті – це те, що люди думають по-новому в країні після тих всіх подій, що відбулися. І коли несумлінний платник старається домовитися з несумлінним податківцем про якісь свої вигоди, кожен з них пам'ятає, скільки хлопців в цьому році загинуло і скільки їх зараз там, на території АТО, і вони під кулями, а вони тут закривають свої справи брудні. Саме тому я переконаний, що Революція Гідності, яка відбулася в нашій країні в цьому році, призвела до того, що багато в кого змінилося тут, в голові.
Далі до податкових новин. В Україні набули чинності закони про звільнення від оподаткування благодійної допомоги для бійців АТО та продукції оборонного призначення. Юридичні особи, які надають таку допомогу, зможуть віднести ці суми до інших витрат звичайної діяльності. Також звільнили від оподаткування благодійну допомогу, яку отримують фізичні особи на рахунки. Суми не лімітовані. Закон діє до тридцять першого грудня цього року з перенесенням на наступний до завершення антитерористичної операції на сході України.
Згідно закону, звільнено від оподаткування благодійна допомога, яка надається благодійниками та фізичними особами, благодійниками, які внесені до реєстру волонтерів антитерористичної операції. Ця допомога надається на користь учасників бойових дій, які захищають незалежність, захищають чи захищали незалежність України, суверенітет та територіальну цілісність України, учасників масових акцій громадянського протесту в період з двадцять першого листопада по двадцять восьме лютого поточного року, також на користь фізичних осіб, які мешкають або мешкали на території, на якій зараз проводиться антитерористична операція, фізичних осіб, які мешкали на території Автономної Республіки Крим.
Наступна інформація – застереження для всіх платників податків, підприємців і бізнесменів. На Прикарпатті зафіксували випадки шахрайства, яке спрямоване на дискредитацію податківців. Керівники Тисменицької та Калуської об'єднаних державних податкових інспекцій повідомили управління внутрішньої безпеки Головного управління Державної фіскальної служби в області про шахрайські дії невідомих осіб, які вимагали гроші у підприємців, видаючи себе за податківців, за нібито вирішення питань з київською перевіркою. Детальніше в наступному коментарі.
Останнім часом почастішали випадки до підприємців господарювання від імені керівників органів Міндоходів для отримання ними неправомірної вигоди. Так, шахраї телефонували і просили перерахувати кошти для вирішення питання з київською перевіркою. Кошти просилися перерахуватися на розрахункові рахунки, отримані в Приватбанку. Головне управління Міндоходів Івано-Франківської області просить повідомляти про такі факти органи внутрішніх справ за телефоном сто два. Також просить повідомляти чергового працівника оперативного управління ГУ Міндоходів Івано-Франківської області за телефоном сімдесят сім вісімнадцять дев'яносто сім та відділ внутрішньої безпеки за телефоном сімдесят сім дев'ятнадцять нуль сім. Про в кожному такому випадку керівниками органів Міндоходів Івано-Франківської області було направлено повідомлення в органи внутрішньої, органи внутрішніх справ для вирішення перевірочних заходів. Такі шахрайські дії, вони Караються законом, стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України, і несуть за собою певну відповідальність, тобто штраф і в окремих випадках позбавлення волі від трьох до восьми років. Штраф від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів. Ну, тепер при теперішній зарплаті, мінімальному ставці тисяча двісті вісімнадцять гривень, там виходить від тридцять тисяч чотириста гривень до шістдесяти тисяч.
Люстрація – слово, яке асоціюється із справедливістю та чесністю, вимогливістю та відповідністю дій із трактуванням закону. Найважливіше, звичайно, в таких службах, як фіскальна, абсолютна фаховість, професійність службовців, знання справи та чесність. При головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області створили Раду з кадрових питань. В складі цього дорадчого органу представники громадськості та бізнесу Прикарпаття. Така рада проводитиме відбір кандидатів на керівні посади в головному управлінні Державної фіскальної служби в області та начальників податкових інспекцій в районах шляхом вивчення їх ділових, професійних, морально-етичних якостей. Вся інформація про кандидатів та діяльність Ради з кадрових питань абсолютно прозора і є на веб-сайті Головного управління Де Еф Ес в області. Ви зможете подавати і свої зауваження та пропозиції. Рада максимально дослухається до думки громадськості.
На сьогоднішній день відбувається чергове засідання Ради з кадрових питань Державної фіскальної служби Івано-Франківської області. Чергові завдання – це відповідність поданих кандидатур на відповідність до закону, чи відповідають кандидатури закону про очищення влади. Сьогодні висновки мають подати юридична служба і служба внутрішньої безпеки на дотримання законності останніх викликів часу, це антикорупційне законодавство, це не прийнято. І далі будемо розглядати питання на формування і пропонування підтримання кандидатур на розміщення чи займання посад в районах. Важливим питанням є на врахувати точки зору і зауваження громадськості тих самих районів і тих самих бюджетоутворюючих структур, тобто підприємницьких спілок, організацій та великих платників податків в області в цілому. Цей діалог, я думаю, що громадськ... в Ради з кадрових питань вже вдало налагоджений. Ми чуємо громадськість області і звертаємося до громадськості давати свої застереження по, по кандидатурах, які розміщені на сайті. Будуть враховані всі думки, адже сьогодні будується нове середовище, пройшло перезавантаження влади, і я сподіваюся, що пройде перезавантаження е, фіскальної служби в частині розуміння адміністрування податків. Хочеться, щоб фіскальна служба все-таки стала дійсно партнером українського бізнесу.
З вами була програма «Податковий вісник». Сьогодні суспільство як ніколи є індикатором будь-якої фальші, кумівства чи пристосуванства. Ми не повинні сприймати вже ніколи цих ганебних явищ, якщо вони навіть прикриті найкрасивішими лозунгами про патріотизм. Завжди пам'ятаймо про героїв, які загинули на Майдані за перемогу гідності, про наших славних військових, які стоять перед агресором в нерівному бою. І тому сьогодні, особливо сьогодні, ми не можемо терпіти негідних дволиких дій. Якщо знаходиться один, який не боїться сказати правду, коли вона й гірка, хай знайдеться другий і двадцятий, який підтримає все-таки цю правду і справедливість. Всім нам швидшого миру і налагодження економічної стабільності та процвітання рідної України. До зустрічі!